Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сторіс. вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам пояснював перед цим, що мені сьогодні треба відвести ще пакети за п'ятдесят кілометрів. І все було б добре, але починається дощ. А мені ще на дванадцять дня на день народження, короче, до нормального пацана. І що ви думаєте, короче, що я ледве проспався? Ну, я думаю, доза алкоголю на день народження допоможе в подальшому мені зібрати ці пакети, короче, і їх відвести. По крайній мірі, так я надіюсь. А ще із чотирьох піонерів прийшов один прямо з уроків. Зібрав ще я всяких нормальних пацанів, і ми оцю колоду закинули наверх. Так що можете порадіть нашим успіхам. Про уникнення, як я ухожу від роїння, я розкажу вам завтра, шановні глядачі. Бо будуть роботи на пасіці, і я про це все розповім. Ну що ж, будемо видвигатися на день народження. А ви пам'ятайте, що з вами була ваша Pasika Help.